А ось моя подорож розпочинається до лісу. Сьогодні всім привіт-привіт. Неділя. Хочу піти подивитися, що після дощику є в лісі. Який високий ріпак. Он там він вищий за мене вже. <laughs> Ось на уровні очей мій телефон, так? І ось ріпак. Таке в нас захмарене небо сьогодні. І дуже парить. Ох, як вітрюган поламав дерево. Ось так, бачите, над дорогою схилилося. Одне, друге зачепило. О, ось, дивіться, ще вломане. Страшновато у буревій ходити по лісі. Да. Знайшла ось такий гарний пеньочок. Придобремося до лісовичка, лишимо йому подаруночок і підемо щось шукати. Можливо, щось і знайдемо цікаве. А все, що цікаве, я знайду, постараюсь вам показати. Ось є перша знахідка. Якщо хто мені скаже, що це? Не можу ніяк знайти. Це плютей. Але який плютей? Слизький чи який він там називається? Дивіться, ось такі широкі пластинки під низом. Волокниста ніжка. І слизька зверху шапинка з бугорком посередині. Підказуйте, що це в нас за вид гриба. Цікаво мені дізнатися. Ось іще одна знахідка. Сироїжка. Покусяна така. Але це свіженька сироїжка, бачите? Виросла буквально вчора. Хробаклива, певно, хробашлива. Зараз ми її провіримо. Ви знаєте що, друзі, дощ починається. Моросіти почав. Можливо, вам чути на камеру, на телефон.
Корінчик хороший заберемо, а шляпинку зараз провіримо. Так незручно мені. Дивіться, чистесенька. Ух ти. Заберемо? Першу знахідку завжди потрібно брати. Ох, дощ. Не хочу, щоб він мене проганяв, але хай йде дощик. Є в нас знову знахідка, але це вже не, вибачаюсь, не дізнаємося, що це, бо вражено гіпоміцесом цей гриб. Ох, який дощ, я чую, шумить. Ось так. Ось у нас і піддубничок є. А ну, ось який він, якої свіжості вже. Такої, що ми не візьмемо. Бистренько виросли вони, бистренько. Шукаємо ще, поки дощ не нагнав. Такий дощ пустився, класний. Ай, думаю, ви бачите і чуєте, я ось з кошиком, але дивіться, що ось в корінні дуба є. Ох. Сироїжка, он, дивіться, молодесенька. Опа! Класно. Ось така. Нам, грибникам, і дощ ні по чому, правда? Закриємо. Це просто. Ось він вже й стишується якимись набігами цей дощик. Тут такі, бачите, кротовини, які обманюють тебе. Бачите? Опа. Дощ собі помаленьку дрібонить, і я собі помаленьку ходжу. Вже знайшла дуже багато гнилих, а тут дивіться, який красунчик мене чекає. Дубовичок. Плотний, зараз провіримо. Ох. О, класний! Дивіться, свіжесенький. Ох, яка губочка красива. Червона, так? Видно вам, яка вона яскрава? Нема сонця, щоб вам показати його яскравіше, але це свіженький дубовичок. Значить, що? Значить, лісовичок мене відблагодарив за подаруночок. Краса.
Знову бачу якусь знахідку. Зараз ми з вами її провіримо разом. Так, також дубовичок, але це інший вже вид дубовика. Ой, не зможу вам порівняти, а можливо й зможу. Дивіться. Тут ось такий. Ось такий. Дивіться, шляпинки зовсім різні. Темна і світла. Це є дубовик крапчастий і дубовик олівково-бурий. Два вида дубовичків. Ось так. Гарна знахідка попала, ще я можу вам їх показати. Такий і такий. Є в мене ще одна знахідочка. Покрутилася я тут кром пеньочка. Он великий, а тут, дивіться, підійшла, маленький є. Я його не бачила, це тільки як включила телефон, побачила. Гарненького. Ух, засів. Ось такий він. Ох, як його погризли. Ці слимаки. А тут такий ось лежебока. Уже під'їли його, бачите, як він упав. Отак, дощ іде, сонечко світе. <laughs> Провіримо зараз. О! Ось бачите, як його під'їли, тому він не так лежма був. Але ось можна побачити його чистоту. Чистенький. Зараз почистимо їх. Ось вам і два дубовичка коло одного пеньочка. Цей пеньочок уже мені давав красиві знахідки. Якщо хто дивився, самі-самі перші відео є коло цього пеньочка. Є й такі види екземпляри уже, бачите? Повністю розкладається грибочок і розкидає свої спори. Дубовичок. Ух ти, яка паляниця. Але, певно, вона також уже відслужила своє. О, в мене ще якась підозра є. Зараз, зараз кладемо кошик. Вибачайте, може, о, буду тіліпати. Так, ось мене привлікла оця шляпа. О, її просто з'їли. Під'їли ножку, бачите? Зараз провіримо на свіжість. А тут що в нас? А тут у нас ще один. Хух-хух. Так, що там у нас? Ух, яка ніжка в нього тут. Ох, дивіться, який свіжачок. Ось бачите, тут жовта губка, а в цього, що першого я знаходила, червона губка. Ось вам і різниця в дубовичках.
Ой, зразу посинів. Клас, два зразу. Це приємно. Кошик поповняється. Дивіться, я взяла цю сироїжку, що знайшла під дубом. Вона чистесенька. Ось. Чистесенька. І є вже дубовички у мене в корзині. І ще замітила ось, ходячи тут, темненьку шляпку. Ось дивіться, як вона замаскувалася. А це сироїжка свіженька. Ох, дивіться, яка вона чистенька. Трошки її під'їли, але вона чистесенька. Забираємо її. Приємні знахідки сироїжки. Правда? Значить, що? Значить, суш відступила і будуть грибочки. Кладемо до кошика. Хто мені підскаже, що ось це за знахідка у мене? Я знаю, що називають його гриб сільотка, що це рижик дубовий. Зараз вламаю ніжку, ви мені скажете, він чи не він. Має виступати молочко. Да, ой, сонечко засвітило. Є молочко. Де вам показати? Ух. Бачите, вийшло молочко. Значить, це рижик дубовий. Ану, підказуйте мені. Знатоки, хто знає це краще за мене в грибах. Я їх не беру, я знаю, що вони гіркі. Їх треба вимочувати. Але ось такий один екземпляр попався. Ви не повірите, щось мені он там цікаве таке блищиться. Зараз ми з вами провіримо разом. Так, так, це Іудине вухо. Ось воно. Оце знахідка неочікувана. Бачите? Іудине вухо на такому сухому дереві. Ну, вони завжди на сухому, майже на сухому завжди попадаються. Але щоб сьогодні я його зустріла, неочікувано. Ще один екземпляр в сьогоднішню копілку нашу знахідок. Клас. Бачу, там вдалині є грибок. Якийсь грибок. Зараз ми разом з вами і подивимося, що це за гриб. Дійдемо до нього. Мені цікаво. І вам заодно покажу. Опа. Ага. Це такий величезний плютей. Видно вже вам його, як його вивернуло, як шляпу якусь.
Ось такий він, як моя ладонь. Бачите? Плютей. Але ви мені маєте сказати, що це за плютей. Це такий, як той маленький, що попереді. Я вам вже знімала сьогодні. Просто це великий екземпляр. Широкі пластинки. І ось такий він вимахав до таких великих розмірів. Послухайте, яка тиша в лісі. Оце медитація. Просто перезагрузка. Дуже класно. Тихо, тихо. А ось це в нас екземпляр плютея оленячого. Бачите, сіріша шляпка на ньому і під низом рожеві пластинки. Ось він такий. Їстівний, але ніякої харчової цінності не несе. Але їстівний вид грибка. Можна брати до кошика сміливо. Ану, ану, щось на нашому шляху причаїлося. Під листочками підняло шапку. Давайте разом. Ах, сироїжечка. Ось така вона величенька. О, все. Вже все пожовано. Але який екземплярчик, да? Класний. Залишимо її далі лісовим жителям, черв'ячкам, жучкам. Ох, у мене перехопило подих. <laughs> Дивіться, як підняте листя, але я вже бачу краєшок гриба. Дивіться, ох ти! Да, це він. Це напівбілий. Клас. Боровик жовтий. Давайте перевіримо його на свіжість. Клас. Ох! Ой, який він класний. Дивіться на сонечко. Крутезний, правда? Ой, яка шляпуня. Як вам засняти ось так. Все-таки я знайшла його. Та-да-дам. Пошукаємо ще. Давайте провіримо його на свіжість цього грибка. Зараз я поставлю телефон краще.
Ось такий, бачите? Надіюсь, вам видно. А як запахло, ось, гарненький. Лишаємо його, а ладно, розріжемо. Ось. Можна на сушку брати сміливо. Ой, дивіться, хто до нас прилетів. Якщо хто знає, що це за жучок, чи бабочка, як правильно сказати, то пишіть мені, що це за чудо таке. Їх потім буде багато. Не боїться людини. Це просто щось неймовірне. Подивіться на той капелюх. Це капелюшище, капелюшище, капець, який грибага. Ой. Так, ідемте туди. Це капець, як його завернуло. Оце екземпляр. Ой. <laughs> Ох. Як його вивернуло. О! Ох, яка вже в нього ніжка. Але ж дивіться, до яких розмірів він вимахав. Звісно, ми його посадимо, певно. О, дивіться. Бачите, все. Тут вже нема що взяти. На сушку не треба його брати. Просто зараз ми його розсіємо. Ну, тут грибниця. Це я знаю. Тому й тут кручуся. Але щоб такий екземпляр, це супер. Он який нам попався екземпляр опенька сірчано-жовтого. Отруйний. Ось тільки зірвала вам показати. В кошик ми його не беремо. Але ось які розміри вимахали, так? Ось їй старі. Молодняк йде. І там ось бачу, теж показався один. Такий пеньочок великий. Це вже я направляюся в сторону дому. Є ще один красавець плютей. Напевно, ми його заберемо. От після дощику вони поперли. Полізли такі плютеї. Запах у них дуже, між прочим, приємний. Дуже приємний. Заберемо, буде на супчик. Щось я он якусь бачу, грибочок якийсь. О, а це ви мені вже підскажете, що це за гриб. Якийсь як ліючкою він, вігнутий всередину. Такі пластинки йдуть, нерівні, рвані.
Ніжка дуже тверда. І понюхаємо зараз. Така ніжка. І на запах. Ой, дуже грибним запахом пахнуть. Підказуйте, що це може бути. Дуже грибний, приємний запах, аромат. Чекаю від вас відповіді. Як думаєте, що це мені попалося? Це я вже йду на виході. Я догадуюсь, що це. Так, друзі, це лисичка. Ха! Дивіться, яка вона виросла і як вона репнула. Нічого собі, тут ніколи лисичок не знаходила. Хоча тут дубки. А що це у нас тут? А, напевно, сироїжка була б гнила. Так. Цікаво, де ж вона тут взялася? Ну, виросла, звісно, що виросла. А ось що мене ще привабило. Так як цих мух. Вгадали вже, що це? Так. Так. Буду закінчувати моє відео. Ось тільки в мене в кошику. І як же ж я могла пройти повз пеньок? Дивіться, який меріпілус виріс. Коли ми на нього дивилися? Буквально 4 дні назад. Оце паланиці, да? Просто порівняно з моєю рукою. А це молоднячок. Красавчик. Он ще наріс. Дивіться. Хто знає, я завжди спостерігаю за цим пеньком. Ай, ай, кропива. І фільмую вам, як росте він. Який він красень. Дуже подобається його візуальний вид. І так, на дотик він дуже м'ягесенький, ніжний такий. Це ще зовсім молоді, ніжні-ніжні такі краї. Вам ось так поближче покажу, хто ще не бачив. Меріпілус гігантський. Одні пишуть, що в молодому віці їстівний. Ну, інформація в одних так пишеться, в других інша. Різниця. Поки не коштувала. Хто коштував, пишіть. А всім пока-пока. Ось на такій гарній ноті буду закінчувати.